Надо понимать, напротив стояли не трошники, напротив стояли лучшие бригады ВСУ. 47-я натовская, аэромобильные 8 и 9 номера, мотивированные. Да, кто-то побежал из тыловых, но в основе каждый шаг русского солдата – это тяжелая работа, тяжелейшая работа. Ну, а то, что на Курской земле, пуф, я вам скажу так, ну, вот Маргарита Симоновна регулярно, я ее отговариваю со мной ехать. Потому что Маргарита Симоновна туда рвется. А я не знаю, как я потом буду смотреть ей в глаза. Ну, просто потому, что это рассказывает людей, сердце рвут на части. Ну, а затем, ну, что было понятно, ну, все усеяно врагов. А так как,
Хорошо, что врагов, Володь.
ну, мы своих забираем. А то, что они вытворяли с нашими мирными, и когда после этого я смотрю какую-то очередную британско-французскую сволочь, которая заявляет, что мы должны принять условия, которые нам выдвигает Зеленский, мне просто хочется взять вот всю эту британскую сволочь, взять Макрона за руку и отвезти в эти истерзанные русские города. Ну, там маленькие села. Вот чтобы они прошли своими глазами, увидели и поговорили со стариками и старухами, которым чудом удалось выжить. Вот просто, чтобы они это услышали. Если после этого у них язык повернется что-то говорить про украинского солдата и его задачу, не, ребята, принудить нас к перемирию, да мы вообще за мир. Но есть нюансы. Мы, конечно, за мир. Мы с самого начала были за мир. А Европа всегда была за войну. Мы это не поняли в 2014 году. Американцы не участвовали тогда напрямую в переговорах. Но мы не поняли, что на самом деле с нами прокси-война американцев, но европейцы ждали своего шанса. И вот их момент настал. Они мечтают о войне с нами. Когда Макрон высокомерно говорит о том, что ему не нужно разрешение России, что Украина, что уже смешно, суверенное государство, которое, если попросят, мы разместим войска, то размещай где хочешь. Мы вас всех. Мы вас всех. Так же, как мы вас всех, кто пришел на Курскую землю и не успел убежать или сдаться в плен. Мы вас всех.
Если понадобится, мы войдем в Париж. У нас, кстати, не было опыта вхождения в Лондон. Если понадобится, проплывем на лодках над тем местом, где когда-то был Лондон.
Так они тоннель так удобненько построили. Чем не труба? Еще комфортнее.
Можно, но далеко идти, хотя удобно. Можно просто вот пол Посейдона. И все. И многократно говорил, единственная будет проблема, чтобы вот днищем случайно за Биг Бен не задеть. А так водная гладь поглотит этот вертеп, и никто не вспомнит, что там что-то было. А аквалангистам будет интересно нырять. Потом. Я не хочу, чтобы так случилось. Поэтому подданные Великобритании, обратите внимание, каких кретинов раз за разом вы выдвигаете руководить собой. Безграмотных, тупых. Нет, ну глава МИДа Великобритании Давид Лэмми сейчас бесспорно наш фаворит.
Я думаю, что есть единственный подход, который нам нужен, чтобы мир был прочным. Я думаю, что есть единство, которое говорит о том, что сейчас настало время для прекращения огня без каких-либо условий. Украина изложила свою позицию. Теперь Россия должна принять ее. Я думаю, что сформируется коалиция, готовая предоставить Украине архитектуру безопасности и механизмы, которые ей необходимы, и вникнуть в детали любого мониторинга соблюдения режима прекращения огня в будущем. По всем этим вопросам была достигнута общая позиция, и семья G7 собралась вместе.
Дмитрий Анатольевич Медведев ответил британской жирной свинье Лэмми следующее. Великобритания дополнила позицию Трампа. Россия должна принять предложение о прекращении огня на Украине без каких бы то ни было условий, сказал глава британского МИДа. Пусть Великобритания и ее министр засунут себе эту идею обратно в задницу, где она изначально родилась. Это если выражаться дипломатическим языком.
Ну а тим часом є інформація від Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, щодо того, які втрати мають рашисти із початку цього року. І вони, до речі, перевищують 100 тисяч одиниць російського гарматного м'яса. Сирський каже, цитую: «Дякую українським воїнам за професійну бойову роботу та стійкість. Сили оборони України продовжують знищувати ворога по всій лінії фронту. Слава Україні», каже Сирський, героям слава. Відповідаємо всі ми, українці, дякуємо за роботу наших захисників та захисниць. Тим же часом дивні дуже і кінчені заяви від певних представників Сполучених Штатів Америки продовжують з'являтися.
І я зараз їх зацитую, адже повідомили у Трампа про те, що начебто на перемовинах, так, на переговорах розглядають гарантії для України в обмін на території. Про це, зокрема, сказав радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц і заявив, що частину переговорів про закінчення війни начебто є саме надання гарантій безпеки Україні в обмін на територіальні поступки. І зараз радник Трампа Волц каже, що витіснення РФ з окупованих українських територій не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки та може перерости в третю світову, сказав він. У мене немає коментарів, окрім того, що я нагадую, що третя світова вже, в принципі, то по суті почалася з того, що Іран постачає Російській Федерації те, чим Росія обстрілює Україну, і з тим, що північно-корейські солдати воюють вже на фронті проти українських захисників. Ну і також сенатор-республіканець Ліндсі Грем каже, якщо Путін гратиме з Трампом, то він про це дуже пошкодує. Дуже багато останнім часом з'являється гучних заяв з боку США, і просто інколи це на голову абсолютно не налазить. Ну а далі говоримо про те, що Україна все ж таки має свої козирі. Політолог розповідає, як можна повернути територію під час перемовин. Чим більше буде ударів по Росії, тим сильніше буде позиція України на перемовинах, каже Тарас Загородній. І далі цитую, що він про це говорить ще. Вони були впевнені, що все у них добре, вони йдуть вперед, а у росіян є дві опції. Коли в них все добре, вони воюють. А коли не дуже, вони починають говорити про жести доброї волі. Перемовини все ж таки ведуться ударами України по Росії. Це, зокрема, демонстрація партнерам, що не все так просто, сказав Загородній в ефірі наших колег. Додав, що далекобійні удари по території Росії власним озброєнням і є козирем України, про який раніше казав президент США Трамп. Адже коли в тебе є зброя і ракети, до слів дипломатії сильно прислухатись починають, це впливає на переговорну позицію, тоді буде, як у нас часто істерять, що ось обговорюється, що залишаються якісь території в Росії. А хто сказав, що це є кінцева перемовна позиція? Чим більше ударів по території Росії, тим швидше ми перейдемо в питання обговорення графіку виведення військ РФ з території України взагалі. І не слід думати, що такої опції не буде, каже Загородній. А далі маємо ще свіжий коментар від Бориса Тизенгаузена, українського політтехнолога, який щоденно на своєму ютуб-каналі викладає свіжу аналітику, розповідає про свої думки щодо всіх подій, які відбуваються на міжнародній арені і які впливають на хід російсько-української війни і на положення так українців. І він розповідає про враження рашистської саме федерації, про те, як український «Нептун» пройшов випробування і був успішно застосований по рашистському НПЗ в зоні його поразки. Так, Москва, Пітер, Нижній Новгород і багато інших російських міст є в зоні ураження. І дійсно росіяни будуть зазнавати таких поразок, яких ще ніколи не бачили. Ми продовжимо говорити про актуальні та цікаві новини, які з'являються, і про коментарі, які надають різні аналітики із різних видань. Так ось з'являється інформація про те, що Путін тягне з рішенням про припинення вогню в Україні, начебто побоюючись як негативних наслідків для Росії, так і внутрішніх протестів, уявіть собі. The Times вважає, що очільник Кремля не готовий до швидких рішень, особливо у складних ситуаціях. Про це розповідає саме оглядач Марк Галеотті для видання The Times. Владимир Путін вже кілька тижнів не надає чіткої відповіді на пропозицію на 30-денне перемир'я, яке було озвучено напередодні, так, представниками США. І це створює сумніви щодо його стратегії на міжнародній арені. Як пояснює Галеотті, цей підхід свідчить не лише про бажання російського лідера виграти час, але й про його глибокий дискомфорт під час ухвалення складних рішень, особливо коли йому потрібно швидко реагувати. Попри всю свою публічну маскулінність, Путін намагається уникати ситуацій, які змушують його ухвалювати швидкі та складні рішення. Від розв'язання питання про те, як впоратися з вбивством опозиційного політика Бориса Нємцова, скоєним в 2015 році лідером Чечні Кадировим, де коли немає простих відповідей, так намагатиметься ухилятися або відтягувати рішення, каже Галеотті. Тепер ставки для Путіна надзвичайно високі, оскільки відхилення пропозиції про припинення вогню може викликати негативну реакцію з боку США, зокрема Трампа, і з іншого боку, прийняття пропозиції може призвести до протесту ультранаціоналістів Росії, які обурюються будь-якими поступками. Також оглядач зазначає, що Путін, ймовірно, хоче виграти час для оцінювання нової ситуації на фронті, особливо під час того, як російські сили перекинулись з Донбасу в Курську область, що дало українським військовим змогу провести кілька контратак. Ну а врегулювання війни в Україні може вимагати відмови Києва від частини території в обмін на майбутні гарантії безпеки, про що пишуть саме в Білому домі і зазначають у відомстві, що членство України в НАТО є малоймовірним. І цю позицію підтримує не лише США, а й інші країни Альянсу. Україна позначила червоні лінії для мирної угоди з Путіним, і в той час, коли тривають активні обговорення щодо 30-денного перемир'я і завершення війни, розпочатої Росією, Україна позначила низку червоних ліній для будь-якої мирної угоди з Путіним. Стосуються вони території не тільки, про що повідомляють із посиланням на The Independent, попри те, що президент США Трамп охарактеризував переговори з РФ хороші та продуктивні, диктатора Путіна звинуватили у використанні тактики затягування. Йдеться про те, що на прес-конференції він якось вирішив порушити нюанси, додаткові питання, а також натякав, що Україні не буде дозволено переозброюватися та мобілізуватись чи отримувати західну військову допомогу під час так званого перемир'я. Передбачається, що Україна має чітку позицію щодо ключових сфер переговорів, і це такі. Жодних додаткових територіальних поступок не буде, попри бажання Путіна взяти під контроль 4 українські області, регіони так частково окуповані ще з 2014 року, повернення тисяч українських дітей, вкрадених Росією, повернення тисяч цивільних осіб, яких Росія незаконно утримує і які не вважаються військовополоненими, необхідність гарантій безпеки в разі порушення Путіним угоди про припинення вогню. І говорячи про території, українські офіційні особи повідомили в The Independent, що вони змирились з тим, що нинішня лінія фронту заморожена, і, зокрема, з тим, що окуповані території будуть під контролем РФ. Поки діє режим припинення вогню, однак поступка будь-якої додаткової території стане червоною рискою. Нерозумно вимагати повної передачі, наприклад, Запорізької або Херсонської областей, це звучить для нас як повна нісенітниця. І ми зробимо все можливе, щоб повернути їх дипломатичним шляхом, кажуть джерела. Вони також додають, що долю території, які РФ отримує з моменту вторгнення в лютому 22-го року, ще не вирішено. Говорячи про перемир'я, українські посадовці занепокоєні тим, що затягування перемовин з боку РФ не більше, ніж гра з їхнього боку. Цитую далі: ми дійсно готові укласти мир, але нам потрібен тривалий мир, а не короткочасне припинення вогню. Ми не хочемо, щоб наші діти бились в цій битві. Путін грає в ігри, ми зробили сильний хід, тепер його черга. Ми довели, що ми розумні, ми хочемо миру. Якщо Росія не погодиться, весь світ побачить, що вони брехуни, заявило високопоставлене джерело. Нагадаємо, що високопоставлений, перепрошую, спецпосланець, так, США Стів Віткофф заявив, що Трамп може поспілкуватись з Путіним вже начебто наступного тижня, ну а завтра якісь певні важливі моменти теж будуть і деталі з'являтися щодо саме 30-денного перемир'я від Трампа.